Однокімнатна квартира, 30 квадратних метрів. Тут ми маємо таку прихожу із вбудованою шафою. Така з поличками. Так, тут у нас така арка і перехід в кімнату. В кімнаті двоспальне ліжко з ортопедичним матрасом. На підлозі ламінат. Тут у нас шафа купе з поличками. Отака кухня. Кухня у нас газова поверхня, духова шафа, холодильник, телевізор, бойлер, стіл. На вікнах грати, зелена зона. Ванна кімната. Пральна машинка.